Привіт, друзі! п'яте листопада. Я в селі і хотів би вам показати, які причудові хризантеми розцвіли. О, які яскраві кольори. Тут ще одна повністю не розпустилися бутончики. А ось тут дивіться, який грибочок. Королівський опеньок. Там ще маленький. Він на камеру не дуже можна передати його розмір. А ось так, дивіться, півтора літрова пляшка від води. От. Яка в нього шапка. О, тут маленька туя, яка вона порівнюючи маленька. Ну що, потрібно йти в ліс по гриби. Якщо в саду виріс такий причудовий красень.